Під Сеньківкою в двадцять третьому році, двадцять восьмого грудня, командиру дзвонили, що він пішли на завдання і не вернулися.
Як повідомляв командир відділення, що він ще три дні був на зв'язку, передавав, що він залишився один, легко поранений і все. І потім з ним зник зв'язок.
Відомо, що в полоні, зник двадцять другого в четвертого листопада. На даний момент це все, що відомо.